Так, друзі, друга частина. Давайте розглядати книги далі. Ось, будь ласка, перший том Костомарова. Твори в двох томах. Так, далі. Кость Гордієнко. Цікаво. Гарна книга. Це перший том. Ну, може, є, а в скількох томах? Вибрані твори в двох томах. Ось так. Оформлено так цікаво. Така важкенька вона, видно, якісний папір. Може, попадеться. Так, Бажова, малахітова шкатулка. Ось така. Ось така. Ось недавно відправляв я малахітову його шкатулку українською мовою. Плаха. Видавництво Ні, не веселка. А, ні, веселка. Цікаво. Не попадалось мені таке ще видання. Варто забрати. Хай буде. Так, далі. Анатолій Мантулін. Вам, друзі, кому такий формат подобається, будь ласка, переходьте на канал, там вже багатенько відео є по перебору книг. Дивіться, може, комусь якась книга сподобалась. Якщо, друзі, я її забрав, то можу вам її відправити. 65 тисяч екземплярів. Така ось книга. Так, Дмитро Міщенко. Романи і повісті. В мене, здається, є «Синьоока Тивер», але шкода цю книгу. Дмитро Міщенко, шкода. Так, далі. Поїхали. Так, Пушкін ось такий. О, що за книга цікава. Так. Оформлення цікаве. Оформлення цікаве. І цікаві тут малюнки. Так, цікаві малюнки. Достатньо цікаві. Не попадалась мені в такому оформленні книга. Хай буде. В гарному стані також вона. Так, беру далі, що тут у нас? Трава нічого. Скандинавський детектив. Попадався він мені вже, цей детектив. Так, знову ця пташка. Ну, частенько пташка ця прилітає. Дуже частенько. Так. Далі. Айра. Айра. Банда Текера. Це, мабуть, якийсь детектив. Роман.
Ну, здається, немає у мене такого. Американський. Так. Американський. Так. Далі. Як позбутися від окулярів? Ну, такий ось посібник. 2001 рік. Ой. Хто в окулярах, як позбутися окулярів? Так. Увечері після дощу. Така книга. Друзі, я вам книги просто показую. Щось я забираю, звісно ж, не все. Таке, що мені особисто цікаво. Ай-яй-яй. 52. От. Буває, попадається різна література, буває гарна, буває всіляка, буває погана. Я показую всю взагалі. Все, от що здають, та я і показую. Так. Ось така ось книга. Так. КСК. Константин Федін. Ось так. Малоформатна така книжечка. Так. Толстий знову перший том. Далі. Ага, бачу, Леся Українка. О, дивіться. Є тут якась частина цієї ось бібліотека історичної прози. Червона Бухара. Цікаво. Видавництво Дніпро. Оце цікава книга. Це обов'язково треба забрати. Так. В сторону її. Леся Українка. Ну, є в мене Леся Українка різна. Но як я можу її залишити тут? Скажіть мені, будь ласка, друзі. Як я її можу залишити тут, Лесю Українку? Звісно, заберу. Хоч вона у мене і є. Так. Так, це такі детективи. Детективи мені, друзі, не дуже цікаві. Хіба що попадеться щось таке. Так. Толстого розкази. До речі, видавництво «Веселка», що цікаво. Після балу я читав. Читав. Холстомір читав, п'єсу дивився. Сподобалась мені. Так.
Теж читав. Ну, така от збірочка, видавництво «Веселка». Щось мені перший раз в «Веселки» він попадається, якщо чесно. Так, це зрозуміло. О, Ільф і Петров. Я все чекаю, поки мені попадеться п'ятитомник отакий, знаєте, п'ятитомник такий помаранчевий. Ото було б діло. Так. Вибрані твори. Василь Сологуб. Є в мене така книга Сологуба. Добре. І 12 стільців у мене теж така є. Так. Все забрати я не можу, друзі, просто фізично. О, пан Фіцик знову, дивіться. Ха-ха. Ось минулого разу був пан Фіцик. А зараз знову пан Фіцик. Ось так, тільки в другому виданні. Таке ось. Пан Фіцик. Так. Карл Чапек. ВМПшки. Ну, це зрозуміло, також часто попадається. Далі. Чапигіна Степан Разін. Зрозуміло. Якась така ось збірка. Не попадалась мені вона. Видавництво Дніпро. Ну, цікаво. Випуск 2. Якийсь як альманах був. Можливо, треба подивитися, хто сюди входить більш детально. Ось тут, бачите, є перелік. Цікаво. Подивлюся, цікава книга. Так. Степан Разін. Зрозуміло. Так. Так, це я вже бачу. У Вілкі Колінз «Лунний камінь». Це 90-ті роки вже, так. Це вже 90-х років видання. Ось таке, без ілюстрацій. Опа, Тарас Шевченко. «Зоряне море». Дивіться. Чудово. Київ, Веселка. Не знаю, мабуть, палітурки немає. Але то не страшно. Подивіться, які малюнки. Така дитяча книжечка. Звісно, я її тут не залишу, друзі. Дивіться, які ілюстрації чудові. Просто прекрасні. Заберу обов'язково таку дитячу книжечку і Тараса з собою. Так. Далі ще три книжки з цього ящика. Видавництво «Веселка». «Лісова красуня». Так, якийсь ось такий ось автор. І «Полігон». Полігон, Полігон.
Про якийсь географічний полігон. Бачите, книга не відкривалась ніколи ніким. Полігон. Про географічний полігон. Ось так. Так, це щось, мабуть. Так, це війна. Зрозуміло. Так. Добре. Підтягую наступну, друзі, коробочку. Ох, і грязні в ній книги. Зараз буду весь грязний, як не знати хто. Так, дивіться, і знову дубль. І знову дубль. Ось так, цікаво. Так, Петро, уже перший, другий том. Також уже, на жаль, палітурка вже зовсім повздулась. Страшне. Так, Лондон перший, бачите, знайшовся. Тобто в двох томах є збірка. Дорога в життя. Так. Ось така дорога в життя. Ох, і грязна. Так. Дорога в життя, ось така вона складна. Якось ця книга, вся ось така. Так. Добре. Поїхали далі. Так, ось така ось серія, вона мені вже попадалась. Фея Альп. Вернер. Так, зрозуміло. Не цікаво. Бачу дві книги. Одна знову дубль. Так. Едгар По. Вбивство на вулиці Морг. Ось така ось книга. Цікаво, я не знаю, чому по дві книги буває. Вже дивіться, скільки книг по два екземпляра. Ой! Вибачте. Вибачте, збилась камера. Потягнув разом з... Щось таке, не розберу, що це таке. Хто це? Так. Це якась збірка. Азербайджанські повісті. Ну, ось так. Ну, хтось читав, комусь вона була, подобалась ця книга, тому що дуже зачитана. Ярослав Сміляков, не знаю. Так, родився в 1913 році. О, а це вірші, друзі. Вірші я завжди забираю. Завжди. Так. Так, зрозуміло, капітанська дочка в КС-ки. Так, це хто? Так, Андрієв. Тільки це не той Андрієв, мабуть. То Леонід Андрієв, чи як там я читав, мені сподобався. А це, мабуть, не той. Роман в двох частях.
Так, це не той Андрієв, друзі. Так. Буває багато однофамільців, друзі, можна запутатись тільки так в них. Так, ну, як завжди, Біблія. Біблія, боляче мені дивитися, коли такі книги здають. Яка це? 91 рік, Біблія. Ой, ось так. Далі Тургенєв, зрозуміло. О, дивіться, Гі де Мопассан, Любий друг. О, дивіться. Цікаво. Любий друг. Львів. О, львів'яни, привіт. Вища школа. Звісно, забираю. Так. Так, Тургенєва туди. Десь подальше. Так. Хемінгуей. Є в мене така книга. Це як в шкільній бібліотеці також виходила подібна Хемінгуея книга. Так, добре. Ох і грязні. Так, це ось така от книга. Далі йде ось така книга. Дуже часта знахідка. І Гоголь ось такий. Так. А взагалі про Гоголя. Ось будуть далі мішки. Я там збирав, друзі, книги, тому що вони приїхали, їх так порозсипали, там я їх збирав. Дивіться, Собор Паризької Богоматері, яке видання. Я їх збирав і так <laughs> трошки їх роздивлявся, ті книги. Є там книги і 40-х років, є там книги, одна так точно 30-х років, і багатенько там цікавих книг, так що дивіться, далі будуть відео, бо далі буде розбір. Ось такі ось детективи. Попадалась вона мені, ця книга. Точно. Так. В кругі першому, дивіться. Якби ж. Ага. Роман Солженіцина. Ну, Солженіцин мені, друзі, цікавий. У мене є «Раковий корпус», якесь таке подібне видання. Цікаво. Том 1. Ага. Тут бачите, як оформлено, дивіться. Том 1, 2, 3, 4. Так, збився. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 7 має бути. Ну, 1. Так, далі. Вічне поле. Вічне поле якесь. Цього разу книги просто грязнючі, дивіться на мене. Так. Вічне поле. Ось таке ось. Далі. Дивіться, знову дубль. Сологуб погризений уже мишами. Далі.
Глушко. Так, Тайпі. Попадалась неодноразово. Так. Що це таке? Тут вибито так, але не прочитаєш. Потрібно відкривати. Ага, Руднєв. Дюнах. Розкази. Ось такий ось Руднєв. Ось так. Так, це туди. Далі. Так, Флорентійка. Так, зрозуміло, я загострювати увагу не буду. Так, далі. Тенко, Віктор Кондратенко. Так, грози. Це, мабуть, військова проза якась. Далі. Так. Бальзак. Також часта знахідка. Далі. Письменники і час. Збірка якась, мабуть. Документальна проза. Ну, ось така. А хто ж сюди входив в цю документальну прозу? Так, тираж 60 тисяч. Залигін. Масло. Не знаю, треба дивитися, хто це тут входив. Дивлячись, хто входив, тоді так. О, знову, друзі, бібліотека Степан Руданський. Обов'язково забираю. Так. Гьоте, дивіться, Фауст. Ось такому ось виданні. Ось такому ось виданні. Дивіться, які тут ілюстрації. Не залишу я тут Гьоте. Шкода мені його тут залишати. Так. К Дону возврата нет. Невська Дубровка якась, так. Понятно, добре. Також переклад з української мови. На жаль. Добре. Так. Наступний ящичок. Я вже тут обклався книгами, ви би бачили з усіх сторін. Ой. Так. Шарлотта Бронте. Джейн Ейр. Ось така.
Їдуть пані. Ага, це ж, бачите, це ж видання, ось така ось значок оцей. Так, шкода, звісно, Джейн Ейр. Так, далі хто тут? Ага, російська мова. Понятно. Так. Ой-ой-ой. Незручно, друзі, доставати. Тут шкільна бібліотека ось така. Також підмочена вся. Ну, це Сімонов тільки в такому виданні. Далі. О, оце цікаво. 76-й рік. Інженерні війська. Цікава книга. Так. О, дивіться. Лев Касіль. У мене є шеститомник. Так, ну так, ви самі такі видатні його твори. Ось так. Кров мого сина. Так, далі. Що тут у нас проти. Ой-ой-ой. Проти тьми. Ось так. Ага. Політична література. Дивіться, скільки не хватає. Багато. Багато не хватає. Це якась збірка була. А яких хоч років, цікаво. А роки тут не в... А, 60-й. Ось так, проти тьми. Так, далі. Яковлєв. Угу. Так, зрозуміло, не цікаво. Далі. В'язання на спицях. Ну, палітурка трошки підпорчена, а так взагалі непогано зберіглася. Блок нічого, в нормальному стані. Ось, будь ласка, в'язання. Я також зроблю якось підбірку. Є в мене там, ой, є в мене там якась кількість книг уже на цю тематику. Так, ось така книга. Так, далі це хто? Розлилися круті бережки. Це у нас вірші. Народна творчість, мабуть. Ось так. Так, далі. Знову Жерміналь.
Домашня всезнайка. Домоводство, як то кажуть. Ось так. Ой. Вибачте, друзі, збивається камера, тому що я тут жонглюю книгами. Ось так, так. Ну, це зрозуміло. Дивіться, третій екземпляр Стендаля. Це якийсь. О! Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну, <laughs> цього разу трохи в кращому стані. Ви знаєте, мені минулого разу Робінзон Крузо саме в цьому виданні взагалі попався. Я його не міг забрати. Цього заберу, звісно. 53 книга. Вершини світового письменництва. Трошки-трошки вона тут прим'ята, сторіночки загнуті. Ну, це все дуже швидко виправляється. Чудова знахідка. В сторону. Так, далі. Так, Пушкін. Хижняк якийсь крізь століття. Роман. Ну, український письменник. Так. Зараз ще цю коробочку розберу до кінця. Ага. Людина на землі. Так, добре, добре, друзі. Ой, буду трошки розтасую книги, які я забираю, які не забираю, бо обклався ними, що вже нікуди подіться. І продовжимо далі. Давайте. Всього хорошого.